Уряд Японії підтвердив загибель сімох громадян країни в результаті захоплення бойовиками алжирського газопереробного заводу. Ще сімом японцям вдалося пережити напад. За ними надіслали літак Міністерства оборони. На об'єкті побувала японська делегація на чолі з віце-міністром закордонних справ Мінорі Кіучі.
Condemn the terrorist attack.
Від імені японського уряду я засуджую цей терористичний акт. Я сподіваюся, що не тільки японці, але й громадяни інших національностей, що пережили напад, зараз почувають себе добре.
Survivors are in safe condition.
Доля ще трьох громадян Японії досі не встановлена. В японській компанії, що надсилала спеціалістів до Алжиру, кажуть, що працювали там 40 років. Чи припиняти співпрацю після нападу, поки не вирішили. Зниклі безвісти також двоє британців. Прем'єр Девід Камерон сказав, що спецслужби королівства могли б допомогти під час штурму, але алжирська сторона їх не попередила.
Acknowledge the resolve shown by the Algerians in undertaking
Ми вдячні за рішучість, продемонстровану алжирською владою. Відповідальність за ці жертви лежить безпосередньо на терористах. Сам інцидент залишає багато запитань, але одна річ очевидна: цей напад підкреслює загрозу, яку становлять терористичні групи в цьому регіоні нашим громадянам, нашим компаніям та нашим інтересам.
region and to our citizens, our companies, and our interests too.
Британські спецслужби візьмуть участь у пошуку та знищенні угруповання, що захопило газопереробний завод, додав Девід Камерон. Також Велика Британія готова надати допомогу Франції у Малі, хоча безпосередньо у військових діях брати участі не буде.